Слава Ісусу Христу! <clears throat> Вітаю всіх на каналі Господар Прикарпаття, глядачів, підписників. Хочу показати сьогодні такий невеликий обхід нашого господарства. Так як ви всі вже бачили. От. Всі вийшли, всі. Це є наші свинки. Мама трьохпородний гібрид, поросятка по Петренчику. Тут так само мама трьохпородний гібрид, поросятка по Макстеру. Тут якраз іде обід. Тут маємо відгодівля 2,5 місяці поросяткам. Отакі. Кому цікаво, в кінці відео я покажу, є свиня на продаж. Можливо, когось цікавить, ми знаходимось орієнтовно місто Коломия, тобто в Коломийському районі, біля Коломиї село. Великий Ключів, хто знає. Можливо, когось буде цікавити. В кінці відео буде свиня на продажу. І названий номер телефону. Кого буде цікавити, можливо, доставка, ну все по домовленості. Так що додивляйтесь відео до кінця, а ми пройдемося легонько по нашій господарці. Так, це наша Петренка. Вона запліднена кантором. Ви вже бачили. Стрілив шланг від поїлки, купа води, зараз треба позбирати. Отака. Ті поросятка, що на відгодівлі, то від неї. Десь така в районі верес 200 кг. Ну-ну, ну-ну, ма. Ну-ну, скій. І тут маємо дві штуки біла степова. Тобто я хочу вивести F1 породу. Дуже гарні матки получаються з F1. Отакі дві. Десь по кілограмів Плюс-мінус зараз будуть по 80. Під 100 кг. Отакі. 80-90 кг десь так. От я таких купляв, оцих трьох породок зараз, що в мене є, то я таких купляв за великих. Трошки, може, невдобно буде, ну, не так знято, бо я не хочу перелазити туди, бо тут у мене один такий свинарничок розділений на двоє. Їм тут поки що місця вистачає. Отакі. Отакі дві білі степові. Зараз хочу показати свого жеребця. Тут маю бичка. Є такий бичок, котрий так само годується, криє корови. Отакий. І мій жеребець. Стайні маленька, але їм двом тут вистачає місця. Хто ще не бачив, багато хто бачив, але хто не бачив, то є жеребець Харі. Трошки забиває. Такий має розкол, жеребець великий, нарядний. Ну, звичайно, трошки тільки що, як я зайшов, він лежав. Теперка піднявся, трохи залежаний, але ми на вечір почистимо, то не є не проблема, бо догляд за кіньми є. Кого би цікавив, жеребець на злучку, на паровку. Знаходиться так само Коломийський район, село Великий Ключів. Жеребцеві 3,5 роки. Багато кобил є жеребних по ньому. Надіємось, вже буде після Нового року від нього потомство. Харі! Харі! Я надаю перевагу арденським, більшість арденським породам коней, але коні всі гарні. Отакий в мене жеребець. І йду ще покажу кобили.
Оце мої кобили. Оця, що прямує до мене. Оця це мого сина старшого кобила. Їй буде у лютому 3 роки, жеребна по Харі. Називається Альтеска. Це дочка Альтеса і Новоолександріївської кобили. Отака красуня. Це є Адель. Вони в мене тут на вільному вигулі. То був сніг, розпустило болото, вони всі повімащували, повікачувалися. Оце Адель. У червні, 24 червня, буде 3 роки. Так само жеребна по Харі. Всі кобили жеребні, підтверджено УЗД 100%. Отакі. Отакі у мене коні, така у мене господарка. Потихеньку будемо розширятися. Отакі такі кобили, отака пара молодих арденок. Яка тут в цієї трошки слабша нога. <clears throat> Ну, у цієї лабеги моцні. Отакі. Це є дерешка, це є моя зірка. Кобила вже у мене 7 років. Новоолександрійка. З відомого кінного заводу «Вікторія». Так само жеребна по Харі. Прр, Адель. Ну, іди. Іди, дай познімати. Отакий кобила має зад. Ну, ти зараз. Пррр, чого? Чого ти це робиш? Зірка! Отакий має кобила зад. Вона бере верх над молодими кобилами. Це є Альтеска. Який тут перед. Ноги, а в тої, а та ще дужча. І така зірка в мене.
Отакі кобили, таке конярство у мене, свинарство. Так ми провадимо сільське господарство. Вони тут мають вільний вигул, собі ходять, їдять. Аделіна. Адель. Вона не має коли вона там їсти. Кобили колені, широкі, гарно сформовані, складені, грубі, увиті. Від таких кобилів, такі кобили, точніше, варто тримати і брати гарне від них потомство. Я надіюсь, потомство буде бомбезне, бо тому що жеребець теж доста гарний. Має висоту, ширину, кістку. Будемо мати ми і будуть мати люди. Отакі у мене кобили. Така у мене невеличке господарство. Таке господарство. <coughs> Невеличка ферма, як кажуть. Ще хочу вам показати прицеп. Можливо, хтось не знає. Таким прицепом надаю послуги з перевезення корів, коней, всіх сільськогосподарських тварин. Їду по цілій Україні. Прицеп закритий, двохосний, гарна, комфортна перевозка для вашої худоби. Кому цікаво, номер я назву в кінці відео. Залишу в описі свій номер телефону. Номер телефону для зв'язку зі мною 097 53 79 062. Кому цікаво, потрібно. Виїзд з міста Коломиї по цілій Україні. Кому що потрібно, дзвоніть. Будемо домовлятися. Ціну так само уточнюйте по телефону. Отакий прицеп. Багато місця всередині. Грузимо два коні чи дві корови, немає різниці.
Менших три штуки можна грузити. А я йду ще покажу. Одночасно, можливо, можуть виїжджати два прицепи. Десь поближче, то той другий прицеп може їхати так само одночасно. Може бути у рейсі два прицепи. Автомобілі є, прицепи є. Кому що потрібно, дзвоните, домовляємось. А я йду ще покажу, котра свиня на продажу. Можливо, комусь треба, будете дзвонити. От зараз хочу вам показати свиню. Оця свиня продається. Молоденька, гарна свинка. Кого би зацікавила, будете дзвонити. Номер телефону я залишу у описі. Кого буде цікавити свиня, а у крайньому, хто не зможе знайти, можете дзвонити до мене. Я номер називав на відео. Свиня знаходиться у моїй, ну, свиня у моєї мами, що можете дзвонити і домовлятися. Чи зі мною, чи номер буде мами у описі, будете дзвонити, домовлятися. Отакі свині. Можливо, хтось хоче ту, нема різниці, на вибір. Одна трошки більша, одна менша. Плюс-мінус 120-130 кг свині, можливо, трошки більше, може і ця має 140. Ну, кого буде цікавити, будете дзвонити. Нагадую, орієнтовно знаходимось місто Коломия. Решта всі деталі будуть по телефону. Отакі свині. Теж доста гарна широка свиня. Довга. Та ще ширша, але чуть коротша. Отакі. Так що кого буде цікавити, будете дзвонити. Так що дякую всім за увагу. Всім всього найкращого, будьте здорові. Всім до побачення. Гарно дякую всім за підтримку.